Боятися. Правда, не таких речей. Ну, з попередньо з Білом Гейтсом ми згідні. Треба боятися цього, правда? Я думаю, ми потім ще так пройдемося. Але <laughs> дивіться, що каже Христос. «Кажу ж вам, своїм друзям, не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може». Я виділив тут <clears throat> таким жирним «своїм друзям». Зверніть увагу. Ситуація була така. 7 тисяч людей йшло за Христом. Але він, написано, спочатку звернувся до учнів своїх і каже їм оці слова. «Кажу вам, своїм друзям». Як вам от такий титул? Свій друг Ісуса Христа. <clears throat> Так, приємно, правда? От. І, звичайно, людство так і ділиться. Приблизно так, 7 тисяч, ну і може там до 70 чоловік – це учні, і 7 тисяч – це люди, які йдуть за Христом, вони просто хочуть їсти, бо Він їм дає їжу безкоштовно.